Друзі, привіт! На зв'язку Stalker ReAktor. І в мене до вас є невеличке таке відео. Всі ви, мабуть, знаєте, як є різні способи проникнути у Припять поза сюжетом, тобто до місій, які дозволяють це зробити. І ось ми знаходимося на станції Янів. Зайдемо всередину. Ось дивіться, ось двері в Припять. Недоступно. Тобто у мене Припять ще у цьому збереженні не відкрита. Але я знайшов ще один спосіб, як туди проникнути. Як ви знаєте, був спосіб проникнути е, ось там, там, де вагони, його колись заблокували. Був спосіб теж проникнути у Припять. Ось трошки далі там є вагон з аномалією хімічною і полтергейстом ще там. Але є ще один спосіб, досить таки теж простий, якщо вам дуже кортить туди потрапити до сюжету, не використовуючи ніяких спеціальних консольних команд або читів. Є ось таке місце неподалік станції Янів. Ось ця розвалена будівля. Нас інтересує оце місце. Ось тут ця дерев'яна катушка і от оцей стелаж. Нам потрібно всього-навсього заскочити ось з цієї, ось цієї дерев'яної катушки ось сюди, на ось цей виступ. І зараз ми це спробуємо зробити. Можливо, це вийде не з першого разу у когось, а з десятого, можливо, навіть, але така можливість існує. От стаєте ось сюди, ось так, і, зажимаючи Shift, скачете наверх. Ось. Заскочили ось сюди на ось цей ріг. І ось ми потрапили на дах ось цієї будівлі. І вже перейшовши сюди, а тут ще аптечка, бачу, лежить. Перейшовши сюди і зіскочивши, ви знаходитесь у новому районі. О, як ви бачите, Юпітер, новий район. Тобто ось таким спосіб можна спокійно перейти далі і потрапити у Припять. А якщо захочете, можливо, повернутися тим самим шляхом, то теж це можна зробити. Достатньо пробігтися ось е, момент трошки далі. Ось тут є локомотив, як ви бачите, один, а там далі, трошки далі є інший. Ось. Достатньо заскочити ось сюди, на сцепку.
І на ось оцю конструкцію з рельс. І ось бачите, тут колючка, і просто перескакувати колючку на іншу сторону. І все. І ось ви знову у Яніві.
За два рахувати треба, а то й за три.
Ось, як ви бачите, спосіб досить таки дієвий, простенький. Щоправда, прийдеться вам трошки поскакати звідси. Я рекомендую вам е, скакати не звідси, ось до не ось цього рогу, а приблизно десь ось з цієї точки. Тому що ви звідси, коли будете скакати, то у вас не буде спрацьовувати shift на прискорення. Дивіться, щоб не зацепитися за дах, тому що він відскакує, відбивається в бік. А так, коли будете стрибати, керуйте свій погляд десь приблизно на ось оцю частину, десь сюди. Тому що будете пробувати туди чи туди, то можете не попасти. Мені знадобилося шість спроб приблизно, щоб туди заскочити, ось сюди, на ось оцю кінцівочку ось цієї металевої конструкції. Тобто такі от справи, друзі. А на цьому у мене все. Бажаю вам мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Не забувайте заглядати на мій канал, там є багато відео цікавих по сталкеру, кожен зайде для себе щось цікаве.